І також, щоб да, ми до цього не поверталися, але я думаю, ми сто відсотків до цього повернемося, хто є хто в Манарі, хто чоловік, хто жінка. У нас насправді тут дуже багато, да, різних питань, тому що а, багато тарологів, да, і кожен говорить щось своє. Я буду говорити, спираючись на свої відчуття, ви можете це або прийняти, або сказати, ні, мені не відгукується, я хочу по-іншому. Але в моїй практиці жінка на таро Манара – це жінка, чоловік – це чоловік. Все ж таки це жіноча колода про жінку, для жінки, про її внутрішній стан. Це в нас головна героїня. І тому, коли ми робимо розклади на Манарі, в нас тут головна героїня – це наша клієнтка, да, яка до нас приходить і якій ми робимо розклад. Разом з тим, у нас є, звісно, карти, які можуть позначати і чоловіка, і жінку. Наприклад, да, правосуддя може показувати як жінку, так, наприклад, і чоловіка. Якщо ви там запитуєте, чи буде він робити пропозицію, тоді нам правосуддя може показати чоловіка, да, який, да, наприклад, просто придивляється, але не може зробити цей перший крок. Да, натомість, якщо в нас буде шістка вогню, то тут зрозуміло, у нас тут жінка тримає за яйця чоловіка. Явно це у нас не чоловік буде за яйця тримати жінку. Є жінка, яка активна, яка проявляє себе, тому що, ну, вона деньги заплатила, вона йому на чай залише, да, а він хай задовольнить, задовольнить всі її бажання. І чоловік, який трошечки не ожидав, да, від, від цієї, цієї напористості від жінки, і такий, нічого собі, що ти таке робиш, це неприлічно. Да? І в результаті в нас тут ролі, ну, вони не будуть змінюватися. От там, де в нас є прям дві фігури, в мене не програвалося так, щоб це було навпаки. Там, де є хтось один, да, може бути по типу правосуддя, по типу відлюдник, да, наприклад, відлюдник, там, де в нас це типу чоловік-вовк, да, оборотінь, то, в принципі, в нас він може показувати жінку. Або там колісниця, да, може бути. Або, наприклад, що у нас там є ще за карти, там, де ми одні. Загалом, по ходу, да, я вам буду це все говорити, коли в нас є якісь карти, це просто те, що мені перше в голову прийшло, але щоб ви розуміли, да, що в мене такий підхід, це те, як програва, програється в мене, і е, я вам зараз, да, знову ж таки, дам одну мислю на подумать. Те, що таро – це не якийсь окремий інструмент, який десь там собі там прийшов, живе свою жизнь, і він прийшов до вас. Таро – це да, просто ваш інструмент, він ваше доповнення, а не ви доповнення до нього. Якщо ви задаєте в роботі з ним якісь критерії, то воно так вам і відповідає. Берете в руки Манару і кажете, там, да, самі собі, що чоловік – це чоловік, жінка – це жінка, а там, де буде там якась одна людина, то буде, да, це, наприклад, чоловік. І все, ну, на всякий случай. Але в більшості, да, воно у нас так і програється. Наприклад, там, як буде проявляти себе чоловік до жінки, і там ви витягуєте четвірку повітря.
І, в принципі, да, ви тут можете трактувати, трактувати да, цю жінку як чоловіка, бо ви запитуєте про його дії. Але, тим не менш, да, зайвий раз не приплітайте нічого. Якщо там буде, от, де там дві людини, як буде проявляти себе чоловік до жінки, а у вас, наприклад, ось випадає карта а, покарання. Угу, да, от, то, тоді він буде себе ось так проявляти, він не буде терпіти якихось там її приколів, да, давайте назвемо це так. Тобто ви маєте трошки сюди пам'ятати про те, що в роботі з картами головні ви. Як вам комфортно, що вас не буде заплутувати. Якщо ви чули інших тарологів і такі вам казали, звертайте увагу, там, хто яку роль відіграє, по контексту ситуації, дивіться і так далі. А ви розумієте, що, бляха, я так не можу, в мене не виходить, мене це заплутає, я хочу взяти ці карти і викинути. То, будь ласка, не слухайте цього, робіть так, як легше вам. Тому я сподіваюся, ви зараз да, трошки вияснили для себе, там якась реакція, да, мої слова у вас сто відсотків була, візьміть її за основу і цього притримуйтеся. Тому я дякую вам за перегляд цього уроку і переходимо до наступного.